Я директор агенції інтернет-маркетингу. Ми займаємося створенням сайтів, контенту, SEO-просуванням. Проводимо курси по створенню курсів, знімаємо важливий відеоконтент.
Контент. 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 Знімаємо контент.
Ми завжди тримаємо руку на пульсі подій та ногу на педалі газу.
Що таке, бос? Google випускає нову версію аналітики. Оу, треба всім розказати. Це буде покращена версія старої аналітики. Її ж покращили. Так. Чи ні?
Клієнт давно просив налаштувати хлібні крихти на своєму сайті.
Навіщо він що, голуб?
Це щоб було зручніше орієнтуватися на сайті.
Ви ж сказали, що давно це зробили. Зробив, але... Може, щось наплутав. Кожен клієнт у пріоритеті, але не завжди вдається зробити все вчасно.
Щось горить? Що горить?
Це дедлайни!
Терміново проведіть аудит сайту. Перевірте метатеги і редиректи. Терміново перевірте зворотні посилання.
Сервер видає шістсот шістдесят шосту помилку, що це до біса таке? Ти куди поліз? Треба подивитися логи серверів. Публікуй меми про котиків. Я збираю своє семантичне ядро та звалюю. Капець, футер лізе з хедера. Увага, хвилинка уваги, все погано. Хостинг видалив усі файли сайту. Що? Я забув зробити бекап. О ні, о ні, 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 не вмирай. Хто тоді займатиметься чорним seo? Ти єдиний, хто лайкав наші відоси у TikTok. Після цього випадку я вирішив змінити зачіску та хостингову компанію. Ви ж розумієте, як важливо вибрати стабільний хостинг з чудовою підтримкою та з серверами без клієнтів з країн-окупантів. Скажіть, кого ви обрали? HOSTiQ точка U A. Так, є! Це те, що треба. Хостинг – це HOSTiQ.